Окей. Привіт, народ. Не знаю, що таке воно буде, але я починаю свою історію. Тому що такі у нас справи. Я вирішила переглянути технічну, так би мовити, свою історію, з чим я працюю. Тому це буде відчасти пілотний стрім на новому залізі, так би мовити. З новими можливостями, я ще не знаю, що воно таке буде. Пишіть мені в чаті, до речі. Ставте лайки. А ми з вами поговоримо сьогодні про історію як таку і про істориків зокрема. Тому що я як історик, який, до речі, любить спостерігати за пропагандою взагалі-то, чому мені часто закидають те, що ага, пропаганда, ми все про тебе знаємо, по-любому ми все про тебе знаємо, та ти себе так не знаєш, як ми тебе знаємо, по-любому пропаганда, нам не збрешеш. Але справа в тому, що політика як така і пропаганда як рудимент політики, зокрема, вона часто любить замки на піску, так би мовити. І з цими замками на піску ми, історики, досить таки часто зіштовхуємось. І чому я показую вам тут протести? Тому що безпосередньо історія як наука знає не один протест насправді. І оце постійне протистояння народу та держави, воно для істориків нормальне. Тобто, що ми там не бачили взагалі-то? Все ми там бачили насправді. Тож, для чого взагалі потрібна пропаганда? Давайте поговоримо про це. Пропаганда потрібна державі перш за все для того, щоб створити образ себе як такого. От хто держава? Це те саме, що кожен із нас думає, а хто ми безпосередньо? От хто ми з вами такі? Як нас називати? Ми правильно себе поводимо чи неправильно? І взагалі, що таке правильно, а що неправильно? Зараз я вас поведу ще в філософські дєбрі.
І ці самі питання задають собі держави. Тому звинувачувати державу в тому, що вона задає питання собі, переосмислює, ну, я вважаю, дещо некоректно. Ну, тоді забороніть психологію, якщо вам не подобається пропаганда. Чесно. Тому що для мене пропаганда – це звичайний порядок речей. Нічого такого. Ну так, держава нам розповідає байки. Часом досить таки сильні байки. Часом досить таки такі нормальні, серйозні і часті байки, які часом не товаришують з нормальним глуздом, але вони нам їх розказують. І я, як історик, зокрема, я також люблю створювати фон. Тому що цей фон – це моя індивідуальність для початку. Я, наприклад, такий історик, який погано товаришує з цифрами взагалі. А класична історія у нас передбачає знання хронологічного порядку. Я то знаю хронологічний порядок. Ви не переживайте. У мене з хронологічним порядком все в порядку. У мене з висвітленням хронологічного порядку великі проблеми. А самою хронологією, самою послідовністю подій в мене все гаразд. Я можу навіть розказати про паралельні події, взагалі нема питань. Що там відбувалося в сусідніх державах, я це люблю, оця вся історія взаємодії. Це все досить таки добре. Але повернемося до держави безпосередньо. Держава створює образ себе. Раніше вони створювали образ і в мистецтві, і на плитах на всіляких писали, і на скелях досить таки часто вони писали про себе, які вони гарні, які вони хороші, який там цар, куди він ходив, який він молодець. Він, правда, програв там все підряд, але він ж молодець. Ну і у нас також наші царі досить таки часто роблять те саме. І вони нам розповідають байки, розповідають, розповідають і розповідають. Тим байкам уже 2000 років, а вони нам розповідають їх і розповідають, які вони молодці. Словом, для мене, як для історика, то все спостерігати досить таки цікаво і одноманітно, треба сказати.
Велика там одноманітність. Тож, крокуємо далі з цією нашою одноманітністю. Ця вся одноманітність, як ми сказали вище, вона створюється для того, щоб, взагалі підтримувати образ себе. Досить таки непогана для початку історія. Але потім вас же ж всіх треба змусити платити податки для початку. І для того, щоб ви платили податок, а є ж такі, які скажуть «не хочу», а є ж такі, які переведуть в офшор, наприклад. Не будемо вказувати пальцем, але є такі герої. В нашій країні, до речі, з офшорами велика проблема, якщо хто не знав. Ми дуже офшорна країна. У нас по факту десь 40% податків зі всієї маси грошей лишається в країні. Це досить таки, досить таки, досить таки сильно приблизні дані. Такі приблизні-приблизні, тому що правди ніхто не знає, не скаже і взагалі. Але тим не менше, податки платити треба, тому що в наших реаліях треба платити пенсії комусь, хто дожив, так би мовити, нарешті. То їм треба платити пенсії. А з чого їм треба платити пенсії? З податків? Є ще там купа всіляких різних заморочок, не буду зараз з вами говорити про структуру держави, але тим не менше. Зараз я ще раз видихну. Сподіваюсь, мене добре чути, бо щось взагалі ніхто мене не любить, ніхто не поважає, ніхто мене не дивиться, я образилась. Тож. Нам потрібна система примусу, і уже в системі примусу держава досить таки часто, щоб не сказати постійно, але з точки зору європейського, так би мовити, майбутнього, то не так вже й часто. А от тоталітарні, посттоталітарні країни, країни, які змінюються, знаходяться в постійній зміні, то вони можуть перегнути палку, і це, вважайте, нормально. Не скажу, що так і треба робити, але просто катавасія законом – це також нормальний процес. І ми знову повертаємося до образу як такого. От коли у вас з'являється образ і система примусу, то тоді вважайте все. Бобік здох. Дивіться на сусідню країну. От там Бобік здох. Притом давно. І він уже давно нормально воняє. Уже всім він воняє, а комусь там пахне ландишами. Ну, то таке. Країна скочується в тоталітаризм. Але не забувайте про те, що тоталітарна система для нас, принаймні для більшості з нас зараз, маю на увазі українців, це нормальна система, нормальний порядок речей. Тому що люди віками жили, так би мовити, при тоталітаризмі. Вони жили при князях, вони жили при царях, вони жили при імператорах. Вони знали монархію вздовж і поперек. А ті ж кадри любили самолюбування, так би мовити. І до чого тут історики? Я пам'ятаю, про що я веду ролик. Історики ж, вони ж зарази, якщо раптом не знали. Тому що історія як наука досить таки часто служить державі безпосередньо. Вона служить рудиментом, який просуває державу. Один із механізмів створити той самий замок на піску, про який я говорила вище. Історія цим займається. І тут постає питання на 100 мільйонів. Так добре пропаганда? Чи все ж таки погано? От я вам розповідала вже 10 хвилин про те, що пропаганда починалася з такого хорошого, доброго і чистого, а в результаті ми скотилися з вами до тоталітаризму, до пропаганди такої нормальної, на державному рівні. І все, і приплили, і Бобік, як ви пам'ятаєте, здох у нас.
І що ж нам з цим Бобіком робити? Особливо, якщо історики цьому Бобіку підспівують, дарують. Історики Бобіку підспівують, хоча він помер. Є така справа, тому що, знову ж таки, відчасти це людська звичка, за що я люблю історію. Тут багато чого може пояснитися банальною психологією. Ну, тобто, чому так сталося? Тому що психологія. Людський фактор в історії грає не останню роль. Хтось це називає впливом особистості на історичний процес. Ну, а можна просто назвати то людським фактором, також не виключено. Тим більше, що у нас є ще в історії, коли цілі маси народів починають рух. І ще піди зрозумій, який то рух, він суто інтуїтивний, піди його вгадай. А нам все ж таки доводиться якось вгадувати той цікавий рух. Тобто в історії є чимало процесів, які в основі мають все ж таки психологічну основу, тому що історію творять люди, а в людей є таргани, в людей є всілякі різні історії цікаві в минулому. І вони оце своє минуле транслюють в теперішнє, що гірше в майбутнє, що мене досить таки сильно бентежить. Тому що, знову ж таки, я вам не скажу за всю Одесу, але як я про себе розумію, відколи я стала займатися історією і транслювати, так би мовити, свої думки на весь бентежний Ютуб, я зрозуміла, що я історик, який захищає майбутнє взагалі-то. Дещо такий цікавий вид історика. Унікальний сам по собі. Ну, тобто я люблю історію, я люблю минуле, я сама першим розкажу, що археологія – це свята річ. Що розповідати про історичне минуле без археології – це харам. Це харам взагалі. Покарає вас Аллах, народ. Не можна про історію без археології, особливо якщо вона там в контексті десь вписується. Без історичної відповідності не можна, без відповідності часу я перша, хто не прийме невідповідність часу, особливо в фільмах, я часто їх бракую. Добре, я припиняю говорити про себе.
Але справа в тому, що от зараз ми спостерігаємо такий собі цікавий злам. Як мені розказували історики на тій стороні, що не дай вам Боже жити в час змін. Хоча якраз для мене часи змін, оцей перелам, я, напевно, одна з небагатьох людей, які готові прийняти час змін. Для мене це от просто хвиля, яку я давно чекала. Всі дивляться на цю хвилю і думають, о Боже мій, о Господи, а для мене це вау! Та я ж тебе 30 років чекала, <laughs> хвиля. Ти що, де ти була взагалі? Все моє життя. А для більшості з моїх слухачів це просто жах, це просто жесть. Більшість не готові і, запевняю вас, історики по ту сторону також не готові, чим вони мене сильно розчарували. Тобто я все розумію, що у вас там пропаганда, ну як пропаганда, добре, можемо перефразувати, у вас історична традиція, скажімо так. У вас там історична традиція, все у вас там добре, все у вас там злагоджено, але, любки мої, ви живете в часи змін, і на вас зараз іде оця велика хвиля, велика маса води, так би мовити. В кращому випадку води, тому що зараз, ну, вважайте, великі інформаційні зміни, і оці всі хвилі, які простіше уявити через воду, але вони всі у нас транслюються безпосередньо в інформаційній площині. От уявіть собі хвилю, виписано з нуликів та одиничок. Така розширена матриця. І оця вся хвиля зараз погрожує Росії. Притом вона не те, що погрожує, вона вже так натякає давно і сильно. І я не розумію, що роблять історики по ту сторону. Я розумію, що їм страшно, я все розумію. Насправді, як громадянин України, я то не сприймаю. Є у мене така штука, як громадянин України, я не готова вписатися за них зовсім. Але як історик, як людина, я розумію, ну так, ну вам страшно, ну ви намагаєтеся вирулити, я все розумію. Але, народ, Якщо російська сторона буквально за найближчий рік не почне рулити по-дорослому, я їй дуже сильно співчуваю. Оця хвиля їх накриє. Прямо всіх. Прямо всю оцю величну імперію. Візьме і накриє. От такі то у нас справи. Це те, як я бачу з точки зору історичного процесу, тому що у нас події пришвидшуються. І досить таки сильно пришвидшуються. Наскільки я говорила буквально в попередньому стрімі, що я даю їм досить таки протяжний час, от буквально за час поміж стрімами я вже готова сказати, що я плюс-мінус, можливо, навіть погоджуся з президентом, страшно сказати, нашим, який, можливо, дещо популістськи говорить про рік. Ну, добре, нехай там не рік війни найближчий, ну, два, ну, три, але це все одно не ті цифри, які я малювала. Ну, тобто я готова підкоригувати графік. Ну, тобто, якщо я бачу, що зміни можливі і можливі швидше, можливо, певна річ не так швидко, як то каже президент, але і я також помилялася. Я визнаю свої помилки. Я ж історик, я ж люблю раціонально оцінювати ситуацію. І щоб там не казали, що я дамочка, насправді я та ще дамочка, я думаю раціонально. І я бачу, що, ну так, Російській Федерації бажано приготуватися. Бажано їм якось так зробити. Я не знаю, як вони будуть вирулювати, чесно. Тобто, я зараз хочу дещо так заочно поговорити з російською стороною. Я знаю, що вони там бачать, мене слухають, ображаються на мене. Тому що я сказала Кацу, ну як, висловила свою думку, куди він має йти зі своєю пропозицією. Тим не менше, Російську Федерацію в найближчому майбутньому накриє саме майбутнє. Накриють майбутні події. І це, вважайте, факт. Тобто наступний Китай, я розумію, що в Китаї Китай то ще цікавіша імперія, ніж Російська імперія. Ну так, можливо, Китай буде мати перед їх десь 50 років, плюс-мінус, можливо, навіть 100 і 150. Китай у нас такий проханий дуже, пам'ятайте про це.
Тобто на Китай чекають зміни. Я не думаю, що він також зі своїм Гонконгом пінбоком вирулить досить таки швидко. Я розумію, що він за традиції минулого. Я розумію, що пропаганда минулого наше святе. Але тим не менше, так не можна. Повірте мені. Часи змінюються. І це нормально. Ми, як історики, також спостерігаємо то не раз, що часи то така штука, яка змінюється час від часу. Люди переважно лишаються тими самими, але умови, в яких живуть люди, вони мають тенденцію до змін. Якщо ви не врахуєте ці зміни, народ, вважайте, що останнє китайське попередження прозвучало. Певна річ, я, до речі, забулася дещо про те, що ми все ж таки історики. Так, ми історики рудимент держави, але я вважаю, просто мені розповісти щось контекстом, це практично як текстом. Ну, тому що в мене очі і вуха в мене є. Тож, зараз скажу. Але Кац, він слухав істориків. Можливо, слухає і зараз. Це на російській стороні, що ви розуміли. Можливо, через те, що там все ж таки державний апарат працює, певна річ, краще, ніж у нас. Тому що ми демократія, ми все ж таки стоїмо на милицях, у нас досить багато державних милиць, але в цьому є і плюс, є і мінус. У нас істориків поки ніхто не слухає. І мені за це страшно образливо. От просто народ, я плакати буду. Не можна так ставитися до істориків, як ви ставитесь. Я розумію, що ми історики буваємо різні. І я вам радила всім, хто любить історію як науку, підпишіться, виділіть для себе принаймні 5 різних істориків з різною точкою зору. Тому що історія як наука, вона цікава тим, що, як я говорила раніше, історія річ суб'єктивна, і людський фактор в історії грає не останню роль. Тобто я не можу сказати про себе, що я буваю цілком об'єктивна, хоча я намагаюся бути цілком об'єктивною, але я жива людина. І як ми говорили про то вище, мені важко даються цифри як такі. Хронологічний порядок я пам'ятаю, а от цифри даруйте ні.
Цифри мені треба буквально з листочком це все пояснювати. І скільки я б не була в історичному процесі, любов до цифр в мене від того не збільшилася. Зовсім. Хоча я і люблю слухати всі ці пізнавальні ролики на математичну тему, ця вся цікава математика, нічого то не допомагає. Я як була дундуком по цифрам, так і лишаюся. Тому такий я цікавий історик. Але є історики, які люблять цифри. Зараз я вам розповім про історика. Він, до речі, хороший історик. У мене був в універі, він нам викладав 20-те сторіччя. Досить таки цікаво, хронологічно, послідовно. От буквально, знаєте, ну так книжки часом пишуть, як він нам викладав. В тому загалом то немає нічого такого поганого, але я... Даруйте, але я за це і не люблю оцю всю послідовність. За це я не люблю оцей весь хронологічний, оцей весь матеріал. Ну так, він хронологічно виважений. От коли все 20-те сторіччя, аж до таких подробиць, мені часом здавалося, що він там розкаже, а зараз Гітлер пішов і випив кави, наприклад. А він же ж день за днем розповідає нам Другу світову і Першу світову, і що там були за договора. Досить таки цікаво, тільки страшно, нудно. Але такі історики вам потрібні. Тобто, якщо ви більше дружите з цифрами, то, певна річ, вони вам потрібні. І мені вони потрібні. Просто я більше люблю сюжетний виклад історії. То також має значення і має свою роль. Моя викладка історії, вона більш художня. Я часто апелюю до всіляких різних художностей. Вони також важливі. Але головне не те, що, наприклад, той чоловік нам розказував все послідовно, а я, наприклад, така художня зараза. Справа не в тому. Ви маєте поміж оцими двома факторами знайти щось середнє і щось своє, щоб адекватно оцінювати дійсність як таку. Тому що наша дійсність зараз буде змінюватися. Я його досить таки сильно любить, але я бачу, що оця сама історична хвиля і історична послідовність, яку я люблю, вона зараз може декому навіть нашкодити, просто тому що люди не готові. Люди Навіть я була не готова до війни, хоча я за рік попереджала і натякала. І взагалі, і для мене то було шоком, тому що я була на роботі, і до мене приходять люди і кажуть, а я не панікую. Думаю, да, ти не панікуєш. Вони мене своїм «я не панікую» більше в паніку вігнали, чи якби просто хтось сказав і прямо сказав, що ну, дамочка, розумієш, ну дурні вони, ну що сказати, ну напали. Ну таке, ну буває. Ну, тобто навіть я була не готова. У нас є ще цифра, у нас є ще велике навантаження інформаційне до того всього. Тобто, окрім того, що по вас стріляють, руйнують ваші будинки, у вас є ще фактор пропаганди, якого, певна річ, потрібно викорінювати. Але потрібно знати, що викорінювати. Бо я щось не знаю, я не дам гарантію, що прям з моєї суб'єктивної точки зору боротьба з російською пропагандою, принаймні в нас, ведеться коректно. Я вже мовчу про російських лібералів, біс з ними. Я їм, як і Російській Федерації, не дам довгого життя, так що можуть повиступати. Остання пісня, остання арія митця, нехай собі співають. Я не думаю, що вони повпливають сильно на нас. Ну, якщо вони можуть повпливати, якщо ми їм то дозволимо. А якщо їм не дозволяти, то загалом то можна і навіть не зважати на них. То таке. Не знаю, я бачу людей, до речі, таки приєдналося. Дякую вам, народ. Я не знаю, який був стрім. Це такий виключно говоркий такий мій стрім. Підписуйтесь на мене, лайкайте мене, бо я про то не говорю. Я вважаю, що ви і так знаєте, кого треба лайкати, кого не треба лайкати. Я вважаю, що ви в мене розумні, тому підтримуйте мене по можливості. Підтримуйте ЗСУ обов'язково. Ну і загалом то все поки. Наступний стрім буде про Черчилля. Сподіваюся, він буде більш такий гарний.